Вибір подарунків для чоловіка – це завжди виклик. Але якщо плануєте вразити стильним, сучасним і практичним девайсом, то у мене є 5 супер ідей. Масажер для тіла. Перкусійний масажер допомагає розслабити усі види м'язів, покращує кровообіг та прискорює відновлення після фізичного навантаження. Він масажує м'язову тканину до 10 мм і робить 3200 оборотів за хвилину. Саме тому больові відчуття та дискомфорт проходять досить швидко. У комплекті 4 насадки. Кругла розслаблює великі м'язові групи стегон, литок, рук та спини. Ю-подібна підходить для хребта та масажу шиї. Насадка у формі кулі для масажу суглобів та долонь. Плоска насадка для м'язових ділянок. Масажер має вбудований літієвий акумулятор із підвищеною ємністю. На повній зарядці прилад функціонуватиме близько 60 днів навіть при щоденному використанні. А завдяки компактній сумці легко зберігати і пристрій, і насадки. Звукова електрична зубна щітка. Звукова електрична зубна щітка поєднує стильний дизайн, інноваційні технології та турботу про здоров'я зубів. Вона видаляє на 100% більше плям, ніж звичайна щітка, тому зуби біліші всього за 3 дні. Головний секрет – 62 тисячі рухів на хвилину та звукові хвилі. Ця щітка має 4 режими: очищення, освітлення, здоров'я ясен та глибоке очищення, а також 3 рівні інтенсивності. Ба більше, завдяки розумним сенсорам адаптується у реальному часі. При сильному натисканні щітка одразу сигналізує про це і підлаштовується, щоб уникнути травмування зубів та ясен. Також у комплекті є футляр, тому щітку зручно брати із собою в подорож. Бритва. Бритва Philips – інноваційний девайс, який забезпечує ретельне гоління і водночас дбає про шкіру. Підходить як для сухого, так і для вологого гоління, навіть у душі. Технологія Skin IQ визначає, адаптується і направляє для правильних рухів, щоб краще захистити шкіру. А датчики розпізнавання руху допомагають покращити техніку гоління. Самозаточувальні високоефективні леза Steel Precision роблять до 90 тисяч зрізувань на хвилину і гарантують надзвичайну точність і якість зрізу. При цьому розумний датчик адаптації потужності зчитує густоту волосся 250 разів на секунду і автоматично регулює потужність. Повністю гнучкі голівки обертаються на 360 градусів для оптимального контакту зі шкірою та оснащені каналами, які спрямовують волосся в потрібне положення для зрізування.
Спеціальне покриття Nano Skin Glide зменшує тертя та запобігає подразненню шкіри. Для догляду за вусами та підстригання бакенбардів є висувний вбудований тример. Бритва зручна у використанні, адже має зарядний стенд, дорожній футляр і, найголовніше, станцію Quick Clean Pod. Вона ретельно очищує і змащує бритву лише за хвилину. Усе без жодних дротів. Зручно і швидко. Електростанок. Універсальний електростанок Philips OneBlade Pro призначений для гоління, підрівнювання бороди і щетини різної довжини, а також для догляду за тілом і чутливими ділянками. Плаваюче двостороннє лезо робить 12 тисяч рухів на хвилину і зрізає волоски максимально близько до шкіри, але без порізів і подразнень. Результат – комфортне гоління з мінімальною довжиною без насадок, всього 0,2 мм. Для підрівнювання бороди та створення різних стилів є регульований точний гребінець. Він має 14 налаштувань довжини з фіксацією від 0,4 до 10 мм. А для чутливих ділянок та інтимних зон у наборі є дві додаткові насадки: гребінець для тіла 3 мм і захисна сітка. Електростанок водонепроникний, тому його можна використовувати як для сухого, так і для вологого гоління. Тример. Універсальний тример 12 в одному з колекції Ровента і Карл Лагерфельд відкриває безмежні можливості для створення стильного образу. Він створений для тих, хто хоче виглядати бездоганно щодня, наче щойно з барбершопу чи салону. З ним легко підстригати та стилізувати волосся, контурувати краї, підрівнювати бороду і прибирати зайве волосся у носі та вухах. Для ідеальної стрижки передбачено лезо XL 44 мм і 6 фіксованих насадок із різними довжинами від 3 до 18 мм. Мінімальна довжина стрижки 0,5 мм. Лезо 32 мм і дві регульовані насадки від 3 до 12 мм призначені для догляду за бородою. Довжину можна налаштувати з кроком 0,5 мм. Окремі насадки для носа та вух допомагають швидко, безболісно та ефективно видалити небажане волосся. Технологія Wet and Dry дає змогу мити леза під водою та використовувати тример в душі. Пристрій оснащений високоякісними лезами з нержавіючої сталі, які не потребують заміни. Термін служби розрахований на 15 років. Що ж, діліться своїми ідеями у коментарях і давайте разом створимо кращий список подарунків. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!